За ініціативи громадської організації «Коростенський центр допомоги учасникам АТО» та за підтримки міської влади, представників бізнесу, усіх небайдужих мешканців громади у Коростені до Дня Незалежності України реалізований соціальний проєкт з метою збереження та вшанування пам'яті загиблих захисників України. В рамках проєкту на одній із центральних будівель міста розміщена інформаційна відеотрансляція про 142 захисника Коростенської громади, що віддали життя за свою країну.
Наша громадська організація «Коростенський центр допомоги ветеранам АТО» ініціювала до Дня Незалежності соціальний проєкт пам'яті всіх героїв України, які загинули за незалежність нашої держави, починаючи з початку війни 2014 року. Нашу ініціативу підтримали дуже багато осіб, місцева влада підтримала також бізнес і деякі люди з особистого бажання. По прізвищам називати на дану хвилину не буду, ну, щоб...
Дуже багато прізвищ.
Да, дуже багато людей, які підтримали цей проєкт і вирішили допомогти фінансово. В подальшому наша організація буде продовжувати займатися тим, що надавати допомогу хлопцям, які приходять, повертаються зараз з фронту, які звільняються, бо дуже багато питань є юридичних, психологічних, фізичних.
В рамках проєкту по місту розміщені банери із світлинами двох загиблих коростенців, яким присвоєно звання Героя України. Це Олег Чорноморець та Олександр Махачек. Їх фото можна побачити і на сітілайтах, на яких міститься інформація про героїв-захисників.
Наша громадська організація запрошує до співпраці всіх громадян і жителів міста Коростень та Коростенського району, які можуть надати допомогу чи мають бажання допомогти в розвитку даної соціальної ініціативи. Роботи дуже багато і саме головне проводити інформування людей, щоб не забували про хлопців, які загинули.
Збереження пам'яті загиблих захисників є одним із важливих напрямків роботи Коростенської громади. Тому спільними зусиллями, реалізовуючи такі соціальні проєкти, ми віддаємо шану нашим загиблим героям.